На вулиці Лисенка, двадцять шість, посварилися мешканці будинку та газовики. Люди вважають, що газова служба незаконно проводила роботи. Згодом приїхав власник, який замовив у газовиків послуги, показав усі документи та дозволи на такі дії. Чим завершився конфлікт, дивіться далі.
Близько десяти мешканців вулиці Лисенка, двадцять шість, зібралися зранку у дворі власного будинку. Вони незадоволені тим, що газовики проводили врізку в трубу, яка проходить біля їхньої багатоповерхівки. Люди вважають, що додаткова труба може зменшити тиск газу у квартирах.
Хочуть підключити трубу газову до нашого будинку. Так як там три будинки відмовило їм від е, цього е, підключення газу, вони вирішили отак от потихеньку-потихеньку підключаються до нас. Ні на які питання вони нам не відповідають, ніяких документів у них немає. Ми хочемо знати, чому е, аж з, з тої території тягнуть газ до, іменно до нашого трьохповерхового будинку.
Газовики пояснюють, завдання отримали від керівництва, виконують свої обов'язки.
Які роботи проводяться на цьому об'єкті?
У мене малий запас слів, я не зможу сказати вам.
Ви скажіть свої обов'язки, що ви зараз тут робите, будь ласка, пане? Які обов'язки роботи зараз проводяться вами?
По розпорядженню головного інженера.
Як цей процес називається?
Зварювання труб.
Згодом на місце конфлікту приїхав представник приватної фірми, яка замовила такі послуги та прокладає газ до свого будинку. Кажуть, проект мають ще з дві тисячі одинадцятого року. Дозвіл на ці роботи від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого.
У нас згідно проекту, заказаного проекту і виконавчих робіт, у нас врізка знаходиться в цьому місці. От низький тиск. От вона схема врізки. Бачите? Ми пройшли лінію так, як у нас положено, провели трубу. Згідно того, що не знайшли, бо тут одну трубу порожню, і того було пробовано по заказу газ-контори, може там знайдемо. Все-таки знайшли тут, там закопали і тут врізаємося. Роботи законні, от всі печатки, всі дозвола у нас є. За розкопку землі ми оплатили. Всі дозвола на розкопку землі і на підключення газу є. Проект є, технічна документація вся в нормі.
Результатом перемовин люди залишилися незадоволені. Кажуть, будуть звертатися до юристів та у відповідні установи.